Вітаю вас.
Вітаю. Чё такой довольный?
А прочитав зараз новини від Міністерства оборони України. Там ще мінус е, більше тисячі тих російських окупантів пішли на концерт до Кобзона. Ну, прекрасна новина.
Хорошо.
Це прекрасно. Ну, правда, маловато, треба більше. Ну. Як же вийшло?
Вы довольны?
Ні. Треба ще краще працювати.
Почему?
Ну, якби пішло би їх десять тисяч пішло би на концерт до Кобзона, було б краще.
Хорошо?
М. десять до Кобзона, а тридцять самоварів на- на- назад на Росію.
Ну, вы ж всё сами знаете.
А ви з якого приводу сто грам випили?
Да, я просто разговариваю.
Ні, ну ви ж випили, ви ж зараз не зовсім в тверезому стані знаходитесь, так.
Ну да. А сегодня а скажи, какой сегодня праздник?
Певно, п'ятниця, не знаю.
Пятница. День седьмого ноября, день Великой Октябрьской Социалистической революции, да, чё-то там такое?
Ну так вже ж нема. І тієї країни нема, і революції вже тієї нема.
Да. Это да-да-да, это эсэсэровский праздник, да, мы не знаем, ничего не бачим, да. Да, мы просто вообще, ну, проехали.
Ну, вам би, да, тільки сливу залити, та й все.
Ну, идите дальше.
Можливо, у вас до мене запитання є.
Нет. И ну, давайте, если хотите чё-нибудь спросить меня, спросите.
Ну, у вас до мене є запитання чи нема?
Давайте по-русски, а.
Ні.
Я знаю, что вы можете по-русски разговаривать.
Й Багато що можу, але вам відмовлено.
И пошёл ты Ты понимаешь это? Это по-русски и по-украински.
Па, пшла вон.
Що сталося? Хто обідав кіцю?
О, а, шо?
Що, кажу, така сумна, невесела?
А, да, зубы болят.
То треба до лікаря піти, дантіст називається.
А, да так нету никого.
Як це нема нікого?
М, Вообще нет никого.
Сама сидиш.
Вообще больницы нету. При- э, Представляешь, больницы нету.
Ну, ну і таке буває.
Вы все разбомбили?
Ми молодці.
Ну, О, Господи! Нифига себе, ты посмотри, и, к- и даже карту сделал. Слушай, ты вообще молодец.
Я знаю.
Да. Ну, давай, рассказывай.
Ну, давай будемо знайомитись, як вас звати, звідки ви?
А звідки ми з Воронежа,
Так.
як і, ну, прийшлось таки жити тут.
А до Воронежа де були?
Ой, Донецьк.
З Донецька. Ну, певно, той, що в Ростовській області.
Ну, як так?
Так? Ну, той, що в Ростовській області Донецьк, чи який Донецьк?
Да.
Що, да? <laughs>
Со своей мовой. Давай по-русски разговаривай. Я вижу, что ты так можешь по-русски разговаривать.
Ну так звідки ти?
Так с Воронежа, я тебе ж сказала.
Ну, кажеш, а з до Воронежа звідки ти?
Воронеж там родила.
Ой, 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 не матюкай, така гарна, слухай, так матюкається. Ні, не треба.
Так я не матюкалась еще ни разу.
Ні, ну це отаке от негарне слово сказала.
Так с Воронежа я, с Воронежа.
З Воронежа, добре. Що святкуємо, чого бухаємо?
Мы не бухаем, ты чё, отмечаем.
Окей. Ну, від, що ви відзначаєте? Яке сьогодні свято?
Так пя- пятница. Повод, зато стабильный.
Геніально. Геніально. От, от слухай, от сьогодні вклю- к- включається там якийсь, хтось якийсь день революції, в когось п'ятниця, хтось просто хоче е, навалитись.
Ага.
А ви просто що п'ятниця, да?
Ну, просто отдыхаем. У меня была тяжелая рабочая неделя.
Ну.
Я вообще учительница. Еще радуйся, что я хотя бы не с матерками.
А слухай, якщо не секрет, е, вчителька, який предмет ти викладаєш?
Да. Математика и информатика.
Математика, інформатика. Під час уроків там, коли не слухаються, так матюком загнеш, да, там.
Нет, к сожалению, нельзя так.
От так от. А якщо тебе в чат рулетки хтось побачить з учнів твоїх, що ти от бухаєш і матюкаєшся?
Темное.
Еще раз?
Ну, якщо в тебе хтось з учнів побачив чат рулетки, що... куди ж ти? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас. Слухаю вас уважно.
Здрасте.
Так. Давайте з вами знайомі. У вас така гарна посмішка.
Да ладно.
Серйозно?
Точно?
Так.
Мгм. Как у вас дела?
Богу дякувати і Збройним силам України тримаємось.
Да ладно. <sighs> Я думала, Украины уже нет, а оказывается, она у вас есть, да?
Та як це ж нема? Україна була, є і буде.
М. М, Да нет уже всё.
Це ж от історія от показує, була от Російська імперія, не стало Російської імперії.
Да не
Був Радянський Союз, Р С Ф С Р, їх не стало. І тепер, скажімо, згідно законів історії, от таке утворення злоякісне під назвою Російська Федерація теж закінчить своє існування.
Ну вот вы смотрите, э, вы же читали, да, историю Российской Федерации, там, Украины своей?
Ні, не читав я історію Російської Федерації, я вам чесно скажу, я її не читав, слава Богу.
Украины? Что не читали историю Российской Федерации? Вы хотя бы свою историю читали, что Украины как не было, так и не было. То есть мы создали образ.
Дуже цікаво. Ви створили.
Вот так вот.
Я вибачаюсь, як я можу до вас звертатись? Як вас звати?
Ольга.
Ольга. А не могли б ви мені більш так детально розказати, як ви створювали Україну?
Ольга. Да.
От просто так от, раз, два, три по пунктах.
Не, ну так же я не расскажу, конечно, вот, э, абсолютно в истории не, э, я вам не смогу рассказать. Но дело в том, что, а, подарили одни Украину, подарили вторые, и вот Украина немножко создала.
Якщо не секрет, Ольга, хто що дарував і коли?
О чём я хочу вам сказать? Ка Украины как не было, так и не будет.
Ага.
Всё.
От ви, ви помиляєтесь.
Я вам серьезно говорю, что, ну, а по Вот видите, э, нет, я с вами мы с вами не ругаемся, правильно?
І я вам серйозно кажу.
Мы с вами нормально.
Ні, звісно, що ж я буду, я буду сваритись. Я ви- вихована інтелігентна людина.
Да, вот мы с вами общаемся очень хорошо, замечательно.
Так. Так, звісно, да, і тільки ви мені погрожуєте зникненням моєї держави.
Но не уже
А в остальному, да, все дуже чудово спілкуємось.
Да.
Прекрасно, да.
Нет, я же говорю, что не ну, не было Украины на самом деле.
Не, не було.
Это всё это всё дарённое вам, блин, ну как так?
Ай-яй-яй-яй. Ну що, а хто подарував, можна взнати? А можна так, диви, дуже елементарне питаннячко.
Набирай.
Дивіться, от в Києві в дев'ятсот вісімдесят восьмому році хрестили Русь.
Дальше.
Ну, Київська Русь хрестилась. А не підкажете, де на цей момент була Росія і Москва?
Ой, ты услышала его? Телефон есть? Ну, просто, э, с я же говорю, что на самом деле, что, ну, не было такого. Вы хотя бы раз по
Ні, я от елементарно, дивіться, от є Київ, це теперішня столиця України. В дев'ятсот вісімдесят восьмому році хрестилась Русь, приймали християнство. А де в цей момент Російська Федерація і Москва?
Хорошо.
От просто елементарно.
Ваш Киев, хорошо. Ва хорошо, ваш Киев, но у нас же доказано то, что вот, э, документация была Российской Федерации.
Яка документація? Ну, яка Російська Федерація? Де вона була в дев'ятсот вісімдесят восьмому році?
Вы меня услышьте, пожалуйста, предоставили всё, говорю, что вот то, что под
Кому, хто надав? Будь ласка, ознайомте мене з цією документацією, я почитаю.
Ну е ну, не мне же лично предоставлять вам эту документа
Ну, ви же її зараз мені ретранслюєте, значить, ви десь її ознайомились, прочитали, правда?
Если я вам рассказываю об этом, э, и это не значит, что я вам вот так вот, что доказывать буду абсолютно. Никому ничего доказывать не буду абсолютно.
Звісно, ні. Ви дивіться, ви якщо не можете потім, знаєте, так от свої слова підтвердити, то краще тоді не кажіть.
Никому. <sighs> Услышьте меня, пожалуйста, ладно?
Так.
Мы с вами мы с вами не ругаемся и с вами воевать <unintelligible> вы меня услышьте, пожалуйста, мы с вами не воюем.
Ні, звісно. Тільки ви мені погрожуєте, а так все добре, так.
В вы меня слышите внимательно?
Так, так, я вас чую, чую, так.
Мы с вами мы с вами не ругаемся, не воюем абсолютно.
Та ви що? Як це ні? А до кого зараз, від кого зараз до мене летять ракети і шахеди, безпілотники?
Я с вами лично не воюю, говорю.
Ваша, ваша держава воює з нами зараз.
Нет, не вою. Всё. Я с вами лично нет ещё.
Ваша держава, і ви підтримуєте, чи ви проти?
Я ещё раз говорю, я с вами лично не воюю ещё. Ну, в чём проблема?
Яка різниця?
Ну ну, как мне доказать?
Особисто ви ні, но ви сплачуєте податки, ви підтримуєте оце, що робить Росія зараз по відношенню до України.
Да, конечно, говорю, да, что я, э, совер- э, свою Российскую Федерацию, да, я поддерживаю. Вам еще раз сказать?
Ну, так тому, знаєте, як от е, в гітлерівській Німеччині теж там не всі були, але всі несли потім колективну відповідальність.
Мне все равно.
Так і ви, у вас з вами буде то саме.
Ну, гитлеровская, конечно, это конченое, это уже, это уже, э
Ну, а ви чим відрізняєтесь від неї? Абсолютно нічим.
Да ладно. То есть у меня Азовсталь была, да, у меня азовские были, э, в нашей Российской Федерации, которые
Та ж так. Д- До чого тут Азовсталь зараз? Азовсталь — це завод в Маріуполі, який, до речі, розбомбила Російська Федерація.
Азов у вас.
Азовсталь розбомбила завод в Маріуполі Російська Федерація.
У вас Азовсталь была, не у нас была Азовсталь.
Так правильно, ви ж напали на Україну.
Да что вы говорите, если б я напала, я б напала бы.
Так.
У вас уже вообще всё бы, вообще бы вас не было никогда в жизни бы, поверьте бы.
Ну. Да ду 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 ду. Гітлер напав на Україну.
Вас бы не
І Росія напала на Україну. М, Да.
Да. Дальше.
Гітлер там руйнував Маріуполь, тепер Росія зруйнувала Маріуполь.
Да, конечно, мы напали, конечно, мы уже не <unintelligible> Дальше еще чё есть вопросы?
М, Та ж так. Питань нема, звісно, так.
Абсолютно. Мне не интересно. Абсолютно. То есть у вас, э, интересно, азовцы были, это хорошо. А остальное?
А що вони поганого вам зробили, азовці? От що азовці поганого особисто вам зробили на Росії?
А когда они друг друга это нормально?
А тобі яка різниця?
Вообще всё.
Ну от ти, тебе окають. Це когось цікавить? Спи з ким хочеш.
Друг друг друга?
А тобі що з- А тобі що з того?
Азовцы?
Ну, от особисто тобі.
Вы о чём говори
От тобі, от що особисто, хто з ким спить, наприклад.
То есть мужики с мужиками это нормально?
Тобі яка різниця?
Я ещё раз говорю, мужики с мужики э, с мужиками.
Я кажу, от тобі, тобі яка різниця? А це, наприклад, нормально, що жінка курить, наприклад, і набухалась? Це нормально? Ні. Так що тепер треба розбомбити тебе?
Я тебе сказал, выключил.
Ой-ой-ой, який грозний! Хто там такий грозний? А ну сюди його. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.